Ми з молодіжною радою нашої громади вирішили до Дня друзів зробити благодійний ярмарок «Відчуваю серцем» і зібрати кошти для дітей з інвалідністю нашої громади. Ми вирішили просто сказати, що ми їх бачимо, ми їх підтримуємо і людям показати, поєднатися і так далі. Ну, тобто виховний компонент в цьому очевидний. Що ми зробили? Ми також не сказали молоді, що вони мають зробити на цьому заході. Ми зібрались і кажемо, хто що може зробити. Ангеліна каже, я можу робити макіяж. Хто скільки дасть, хтось десять гривень, хтось двадцять, і вона малювала там дітям, от ви бачите на фото, стрілочки. Далі ми зробили лотерею, коли люди купували, але вона була програшна, люди розуміли, що треба ж зібрати кошти, і потім був розіграш, це, звичайно, такий емоційний момент і дуже крутий. Створили фотозону, і ще одна локація, яка у нас круто працювала, це, ну, знову ж Григорій каже, каже, Гриш, ну от що, нам треба, щоб прийшли батьки з дітьми відпочивати і дали нам кошти, нам треба зібрати кошти. Він каже, ну я б в дитинстві душу дияволу віддав за те, щоб погратись на приставці. Ну добре, народилась ідея, привезли великий телевізор, приставку, зробили локацію, і таким чином зібрали більш як, здається, двадцять дві тисячі гривень. І ще ця акція проходила в кожному селі нашої громади. Тобто вже ми захотіли, щоб не тільки про, про вільне чули, а нехай вже буде це на Хлібодарівську громаду, і всі долучилися, і ці кошти потім поділили, і батьки, і діти були дуже вдячні, і ми були щасливі, що в нас це вийшло. А це наші волонтери за кордоном, Настя і Діма, які ходили на наші молоденькі посиденьки, вчили англійську з нами в молодіжному, брали участь в різних активностях, вони зараз в Німеччині. І також вирішили не сидіти. Настя шиє український одяг, робить українські прикраси, ходить на мітинги, читає вірші і дуже бореться за те, щоб показати там нас, нас, українців. І ця тема для неї максимально важлива і дуже болить. І я пишу вірші спеціально під замовлення Насті, тому що вона каже, я хочу саме нас показувати там. І в нас така ще є місія, з якою ми, думаю, справляємося. Майбутнє за нами, за молодими. І це не про вік, це про стан душі. Ми самі обрали бути такими, і ми досягнемо своїх вершин.
Десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Народжені силою, забрані боєм, за волю отих поколінь, що будуть тебе називати героєм, бо ти їх підняв з колін. Аби нам сьогодні жилося вільно, герої хрести несуть. Це правило в світі працює постійно, до Бога найкраще йдуть.
Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях.